З виходом процесорів лінійки Intel Core Ultra із роз'ємом Socket LGA1851 світ побачили й материнські плати на основі топового набору системної логіки Intel Z890. Проте поступово в інтернет-магазинах з'являються і все більш доступні камінці цієї серії, тож цілком логічно, що настав час доповнити їх відповідними материнськими платами з чипсетом Intel B860. Порівняно з топовим Intel Z890, кількість доступних ліній PCIe 4.0 у ньому зменшилася з 24 до 14, а SATA портів з 8 до 4. Також стало менше USB портів. А головна відмінність – в Intel B860 немає можливості розгону процесора шляхом збільшення множника та зміни частоти BCLK, що традиційно залишається привілеєм флагманського набору логіки. Зате оптимізація оперативної пам'яті на місці. Та й загалом наявних у B860 можливостей з головою вистачить для потреб абсолютної більшості користувачів. Вітаємо на оглядовому каналі GECID.com. Підписуйтеся, щоб не пропустити нові огляди. Саме чипсет Intel B860 ліг в основу материнської плати MSI MAG B860 TOMAHAWK WIFI з цінником близько 11 700 гривень або 275 доларів. Для порівняння, рішення MSI MAG Z890 TOMAHAWK WIFI уже на основі топового набору логіки коштує помітно дорожче – 14 600 гривень або 350 доларів. Тож давайте ближче познайомимося з новинкою та дізнаємося про її можливості. Оформлення коробки та її висока інформативність традиційні для плат MSI. Вкраплення синього кольору одразу натякають нам, що пристрій усередині призначений саме для процесорів Intel. Комплектація новинки досить багата. В коробці ми знайшли все необхідне для складання системи і додаткові подовжувачі та розгалужувачі. Поєднання достатку чорного з кислотно-зеленими вкрапленнями дозволяє легко ідентифікувати рішення лінійки MSI MAG TOMAHAWK зразка 2025 року. Розміри плати цілком звичні для ATX пристрою – 305 на 244 мм. І хоча жодних елементів з підсвіткою тут не передбачено, утиліта MSI Center дозволяє синхронізувати світіння різноманітних компонентів, які під'єднані до цієї плати. На звороті видно підсилювальну пластину процесорного роз'єму, а також гвинти для фіксації кожуха тильної панелі та радіаторів VRM і чипсета. Довкола монтажних отворів виробник наніс додаткову фарбу, покликану максимально захистити плату в процесі монтажу.
А тепер роздивимося деталі MSI MAG B860 TOMAHAWK WIFI. Система охолодження вузла VRM складається з пари масивних радіаторів, які повністю накривають елементи 12 плюс 1 плюс 1 плюс 1 фазної схеми живлення. Обидва охолоджувачі відводять тепло одночасно від польових транзисторів і дроселів. Для цього вони оснащені термопрокладками з високою теплопровідністю 7 Вт на метр на Кельвін. А поруч видно надійні твердотільні конденсатори, які доповнюють високоякісну елементну базу пристрою. Наскільки ж ефективним є таке охолодження? Ми провели 20-хвилинне стрес-тестування 14-ядерного Intel Core Ultra 5 235 VIDA FPU. За його результатами, згадані радіатори та дроселі під ними прогрілися всього лише до 43-44 градусів, що є дуже хорошими показниками. Нагадаємо, що на момент створення даного матеріалу найпотужнішим процесором для платформи Socket LGA1851 є Intel Core Ultra 9 285K, який під повним навантаженням споживає 235 Вт. Згідно з даними сайту TechPowerUp, із встановленим флагманом вузол VRM даної плати прогрівався до 61 градуса, що також є відмінним результатом. Поруч із згаданими радіаторами розташувався роз'єм під'єднання одного із системних вентиляторів. В свою чергу, пара восьмиконтактних конекторів ATX 12V помістилася на протилежному боці плати. Через це розташовані поруч слоти оперативної пам'яті отримали фіксатори лише з одного боку, з нижньої частини. Чотири DIMM-слоти підтримують модулі стандарту DDR5 з загальним об'ємом до 256 ГБ із швидкістю понад 9200 мегатранзакцій за секунду. Правий край плати багатий на різні корисні елементи. Зверху є три роз'єми під'єднання вентиляторів та помпи RSO, дві колодки для реалізації LED-підсвітки, індикатори завантаження системи, а також 24-контактний роз'єм живлення ATX. Ще нижче видно дві колодки USB 3.2 Gen 2 з пропускною здатністю до 10 Гбіт за секунду та USB 3.2 Gen 1 зі швидкістю 5 Гбіт за секунду. А майже в самому низу є 4 порти SATA з горизонтальним компонуванням, а також ще один роз'єм під'єднання корпусного вентилятора. Поруч розміщений чипсет, прикритий досить габаритним радіатором. За результатами 20-хвилинного тесту він прогрівся до тих же незначних 44 градусів, як і елементи вузла живлення процесора. До речі, під верхньою його частиною захований механізм швидкого витягання відеокарти, який активується натисканням круглої кнопки ближче до правого краю.
У складі плати є три слоти розширення: повноцінний PCI Express 5.0 X16, PCI Express 4.0 X1 і PCI Express 4.0 X16 у режимі X4. Поруч розташувалися три посадкові місця для SSD формату M2 Socket 3, які обладнані парою радіаторів із термопрокладками. Верхній слот призначений для накопичувачів форм-фактора M2260 або 2280. Завдяки використанню процесорних ліній він єдиний підтримує PCIe 5.0 X4. До того ж, його радіатор має фіксатор Easy M2 Clip 2. Тож процес демонтажу і встановлення охолоджувача не потребує використання жодних інструментів. Нижче розташувалися ще два слоти M2 стандарту PCIe 4.0 X4. Для зручності монтажу всі три роз'єми M2 підтримують безгвинтову фіксацію накопичувачів, а комплектний ключ дозволить переставити кріплення відповідно до довжини SSD. І нарешті опускаємося до самого низу плати. Тут розташовані колодки фронтальних аудіопортів і під'єднання LED-стрічки та одразу пари для реалізації ARGB підсвітки, порт Thunderbolt 5, восьмиконтактний роз'єм додаткового живлення PCIe, додаткові порти USB 2.0, скидання налаштувань CMOS, а також контакти підключення системного динаміка та елементів фронтальної панелі. Нагадаємо, в останню можна встановити комплектний кабель Easy Front Panel Cable, який дозволить зручно під'єднати кнопки та індикатори передньої панелі. Ще одна корисна деталь – колодка JAF1, що призначена для встановлення іншого комплектного кабелю, який дозволяє одночасно під'єднати до плати вентилятор та його RGB-підсвітку. Усього на платі наявні 5 роз'ємів для організації підсвітки і 7 для під'єднання вентиляторів та помпи з підтримкою 7 регулювання швидкості обертання. В свою чергу у звуковому тракті наявні 4 аудіоконденсатори та 7 один-канальний аудіокодек Realtek ALC 897, а сам він екранований для уникнення завад. Поряд розташована батарейка CMOS, яку можна легко замінити за потреби. Мультиконтролером виступає чип від Nuvoton. Біля слота PCIe 5.0 X16 видно ще один роз'єм для вентилятора, а також мережевий контролер Intel Killer E5000, який забезпечує функціонування LAN-порту зі швидкістю до 5 Гбіт за секунду. А під кожухом інтерфейсної панелі розмістилася PCIe плата Intel Killer BE 1750X, яка привнесла сюди підтримку тридіапазонного Wi-Fi 7 та Bluetooth 5.4. До неї під'єднується виносна антена з магнітним кріпленням, яку можна розташувати у зоні найкращого прийому сигналу від роутера. Інтерфейсна панель MSI MAG B860 TOMAHAWK WIFI може похвалитися розмаїттям портів та елементів, серед яких актуальні відеовиходи, багато різних USB, мережеві конектори, а також кнопка оновлення і скидання BIOS.
Плата MSI MAG B860 TOMAHAWK WIFI використовує сучасний завантажувач MSI Click BIOS 10 на основі графічного інтерфейсу UEFI. Традиційно можна обрати один із двох режимів роботи: Easy Mode, в якому налаштування згруповані на одному екрані, або Advanced Mode із сортуванням за відповідними вкладками. Базовий моніторинг роботи системи доступний на правій бічній панелі, яка відображається у всіх розділах. А оскільки перед нами плата з чипсетом AMD B860, то тут немає пунктів, які дозволяють збільшити множник процесора або частоту BCLK. Втім, деякі можливості для оптимізації CPU все ж присутні. Для подальшого тестування та перевірки можливостей материнської плати використовувалося наступне обладнання. При навантаженні 14-ядерного Core Ultra 5 235 стрес-тестом утиліти CPU-Z продуктивні ядра тримали стабільні 4,2 ГГц. А у більш вимогливому FPU стрес-тест частота ядер дещо просіла до 3,9. Загальну ж продуктивність ви можете оцінити по результатам деяких тестів, їх ви зараз бачите на екрані. У нас до їх проходження зауважень не виникло. Ну а тепер про оптимізацію CPU. Для цієї цілі в BIOS у розділі MSI Performance Preset ми обрали режим MSI Extreme Settings. Він у свою чергу збільшив ліміт потужності PL1 з 65 до 250 Вт, PL2 зі 121 до 295 Вт, а струму зі 188 до 400 А. В результаті при стрес-тесті CPU-Z частота P-ядер підросла до 4,8 ГГц. У багатопотокових тестах це додало всього лише 1-2% продуктивності, а в однопотокових різниця склала від 1 до 9%. Набір із пари 16-гігабайтних модулів оперативної пам'яті DDR5 6000 без проблем запустився на частоті XMP профіля. Без зміни таймінгів і напруги його швидкодію вдалося підвищити до 6200 мегатранзакцій за секунду, що дало бонус продуктивності у 2-3%. Після підвищення кожного із таймінгів на 2 і напруги до 1,38 вольта модулі стабільно запрацювали в режимі DDR5 6600. Завдяки цьому була отримана уже 6-9% перевага.
До стабільності роботи плати MSI MAG B860 TOMAHAWK WIFI немає жодних питань, вона без труднощів пройшла усі тести. Поява плати з чіпсетом Intel B860 дозволяє створювати помітно доступніші системи на основі свіженьких Intel Core Ultra при збереженні досить широкого набору функціональних можливостей. Так, материнська плата MSI MAG B860 TOMAHAWK WIFI дозволяє зекономити майже 3000 гривень або $75 порівняно з аналогічним рішенням на топовому Intel Z890. При цьому вона отримала підтримку трьох M.2 накопичувачів замість чотирьох, дещо доступніший аудіокодек, меншу кількість фаз живлення та слот PCIe 4.0 X1 замість X4. На додачу вона позбулася можливостей розгону процесора шляхом збільшення множника та частоти BCLK, а також одного із двох портів Thunderbolt 4 на тильній панелі. Втім, враховуючи різницю в ціні, для більшості користувачів такі компроміси будуть несуттєвими. У той же час на місці габаритні радіатори в зоні VRM, які запросто впораються навіть із Core Ultra 9 285K, підтримка стандарту PCIe 5.0 для відеокарти та верхнього SSD, дуже багатий набір внутрішніх та зовнішніх портів, Wi-Fi 7 у трьох частотних діапазонах з виносною антеною та 5-гігабітний LAN. А можливості BIOS дозволяють оптимізувати роботу процесора шляхом збільшення лімітів за потужністю та струмом. До того ж, в комплекті є кілька корисних кабелів та ключ для максимального спрощення процесу збірки системи. Втім, MSI MAG B860 TOMAHAWK WIFI із цінником 11 700 гривень або $275 все ще не назвеш доступним рішенням. Згодні? Чекаємо на ваші враження і зауваження в коментарях. Дякуємо за підписку, вподобайку і пересилку огляду друзям. До нових відео. Слава Україні!